Друзі, добрий ранок. Сьогодні йде дощ, але настрій у мене святковий, тому що я їду здавати алюміній. Не знаю, скільки тут кілограмів, але, скажімо так, воно валялося в гаражі, значить зараз уже бабасиків отримуємо, зараз уже дізнаємося, по скільки кілограм приймають. Коротше, вже відчуття наживи вскружило мені голову. Ну, побачимо, скільки воно буде все коштувати. Коротше, стартуємо. Опа, тут все закрито, на прийомка закрита. Так, друзі, притулили ми загалом. Тут мене ці знаки тривожать, блін, що зараз, щоб через цей алюміній мене не евакуїрували. Ну я бистренько. І стою я до знаку. По ідеї, тут не має виникнути проблем. Але будемо намагатися уникати зустрічі з поліціянтами. Не знаю, що це за знаки тут поставили. Типу, щоб не мішало, мабуть, роботі. Коротше, вон там прийом склотари, всякої вторсировини. Зараз ми наш алюміній попробуємо здати. Друзі, 80 гривень всього вийшло. 2,4 кг я здав. Вот, получается, напротив Республіки, напротив ТРЦ Республіки, ну я тут здав. Ну нічого, здав, получается, що сказати, типу 80 гривень, ну, не знаю, там, купити там кефіра і хліба буханку, та й все. Коротше, от мої фантастичні заробітки. Я очікував більшого, якщо чесно. Підписуйтесь на мій канал, буду вас держати в курсі всіх, так скажем, всіх цін. А, і забув сказати, що по 35 алюміній тут приймають. Ну, таке, типу, але десь шукати, де дорожче приймають, це невигідно.